Вітаю! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. І сьогодні я вам розповім історію кохання, мого кохання, яке зародилося ще в дитинстві і триває аж по сьогодні, і не планує закінчуватися. І називається вона Філадельфус, який помилково називають жасмін. А чому це так, як його вирощувати, сьогодні я вам все розкажу. Тож, не сиди, а посади. Ось це філадельфус. До речі, мій сорт, я його назвав яблуня, тому що його листя дуже схожі на яблуню. А ще дуже цікава його така фішка в тому, що час від часу його квіточки мають трошки рожевий колір, як квіти яблуні. Але, напевне, кожного з нас цікавить питання, чому ж такі різні назви – філадельфус, чубушник або садовий жасмин, або взагалі жасмин називають. Ну, давайте почнемо із найпростішого. Чому жасмин? Історія нас відносить до ще радянських часів, коли в нас не було тут справжнього жасмину, той, який відноситься до родини оливкових, який пахне, чай з якого ми п'ємо. До речі, мене дуже обурює, чому на пакетах із чаєм жасмину малюють саме філадельфус. Це дуже велика помилка, його не можна пити, я вас запевняю, не треба цього робити. Тому що філадельфус відноситься до родини гортензієвих через те, що людям дуже хотілося чогось екзотики, якоїсь жасмину, вони стали називати чубушник філадельфус садовим жасмином, тому що він їм нагадував аромат жасмину, але це не так. Чому називається чубушник? Тому що колись давнину використовували його стебла, вони є порожнисті всередині, ніби як тримач для цигарки. Це було і елегантно, і у вас руки потім не смерділи табаком. І нарешті найцікавіша, найароматичніша назва – філадельфус. Напевно, думаєте, тому що він прийшов зі штату Філадельфія. <laughs> Ні. І також не називали сир в честь нього Філадельфія. А з латинської мови прикладається як філо, любов, дельфос, як любов брата. Це визначається тому, що його пагіни дуже щільно один до одного притиснуті, ніби два брата. А також ще існує одна із легенд, що давній цар, він дуже любив парфуми, аромати і рослини, тому в честь нього назвали Філадельфуса, назвали Філадельфус. Ось такий ось цікавий історичний екскурс в давнину назви цієї рослини. У моїй колекції існує більше 45 сортів філадельфуса, тому що я обожнюю цю рослину. Вона пахне, вона яскрава, вона невибаглива і вона гарно росте ось в цій місцині, де знаходиться мій сад. Серед них існує дуже багато варіантів, але я вам розкажу трошки про селекцію.
Селекцією, тобто виведенням нових сортів, займалися два вчених. Один – це Лемуан, лемуановські сорти, та Веховські. Це відомий вчений, який присвятив своє життя вирощуванню саме цієї рослини. Чому він це створив? Тому що більше сортів Лемуана, такі як Аваланш, наприклад, Манто де Ермін, це мантія з горностая, вони були раніше дуже неморозостійкі до наших умов, і вони підмерзали, підмерзали і майже ніколи не цвіли. І тому Вехов вирішив схрещувати різні види і виводити сорти ті, які адаптовані під нашу умови вирощування. І я маю один дуже-дуже-дуже красивий сорт, який називається «Пам'ять про Вехова». Це неймовірно красива рослина, в нього величезні квіти, вони махрові, вони пахнуть такою свіжістю, можливо, якимось кремом навіть. Вони білі, часто його листя жовтіє на сонці, буває, що зелене. Ми пам'ятаємо Філадельфуса від самого-самого дитинства, коли оцей аромат, його висаджували скрізь на дитячих майданчиках, такі кущі, пахли. Але, окрім стандартного такого кольору, в моїй колекції існують ті сорта, які пахнуть, ви ніколи не вгадаєте чим. Суницями. Нюхаєш, боже, воно ж ця ж квітка пахне <laughs> цією смачною ягодою. Такою ось цікава є рослина, яка називається сорт фламінго. Він дуже компактний, його квіточки маленькі, мають рожеву серединку, навіть інколи червонувату, а його стебла мають рожево-червоний колір, тому називається фламінго. Також він дуже витончений. Новинкою моєї колекції є сорт, який називається Star Bright. Дуже цікава рослина, його молоді прирости мають червоний колір і дуже гарний контраст білої квітки і червоних чашолистів. Це дуже красиво. Звісно, не обійшлося без моєї власної селекції. Одного разу я знайшов спорт, це мутація на видовому чагарнику. Дуже красива рослина, в неї маленькі дуже листя, маленькі квіточки, назвав його сплячий павич, тому що його суцвіття, яке називається султанами, дуже схоже на хвост павича, коли він спить. Ось цей сорт, який назвав яблуня, я отримав шляхом посіву від іншого філадельфуса, який схрестився, називається Бель Етуаль, такий сорт дуже красивий, він теж пахне суницею, і видового. Тому він отримав такі красиві сіро-зелені листячка і квіти, які мають від своєї материнської рослини рожеві центри. А також в моїй колекції є багато варігатних, ну як багато, їх всього поки два, але буде більше. Варігатні сорти, які називаються варігатус, має листя біле з зеленим. І ви знаєте, навіть для нього я вам скажу, що навіть і не потрібні квіти, тому що дуже гарне листя. Чому філадельфус – любов мого життя? Тому що де б я не жив, я жив і в квартирах різних, і в бабусі, і на іншій квартирі, тепер живу в будинку своєму, завжди біля мене ріс цікавий чагарник. Навіть більш того, я вам скажу, що Інколи буває так, що ти навіть не очікуєш, що рослина може вижити. Мав я колись колекцію орхідей ще в дитинстві своєму, і мені треба було зробити драбинку, щоб підпирати один дендробіум. І я нарізав взимку стебла чубушника цього філадельфуса, проткнув його різними, пам'ятаю, проволокою. Це просто було справжнє жахіття для цієї рослини. Але, на моє дивування, він проріс і почав рости. І ось він ось там у мене росте в моєму саду величезним чагарником. Йому вже більше 20 років, і він прекрасний. Тепер про умови вирощування філадельфусу. Філадельфус – це близький родич гортензії. Ми пам'ятаємо, що наша гортензія полюбляє кислий ґрунт, і це просто є основною умовою її вирощування. Філадельфуси абсолютно невибагливі до ґрунтів, нейтральні – добре, кислі – ну, теж можна, лужні – без проблем. Основною умовою це має бути відкрите сонячне місце. Саме тоді ось буде такий дуже гарний чагарник, як у мене. Ви маєте його поливати, тому що так само, як і гортензія, він досить часто і рясно випаровує багато води. Хоча, якщо невеличка пересушка, то він нормально все перенесе, тому не переживайте. Основною умовою, щоб ваш чагарник був прекрасний і гарно цвів, потрібна обрізка. І це просто must have. Коли треба це робити? Це треба робити відразу після цвітіння. І не жалкувати, потрібно відрізати цілі султани, ось такі квітів. До речі, можна їх різати навіть коли вони цвітуть, створивши дуже гарний ароматний букет. Це треба робити максимум до 15 липня, тому що саме цей період оптимальний для відрощування нових пагонів цієї рослини. Пізніше також можна, але ви ризикуєте, якщо рослина піде в ріст, будуть ранні заморозки, ваші гілки просто примерзнуть. А до речі, ось ці ось молоді пагони – це є основою майбутнього цвітіння. А зараз я вам розповім, як правильно обрізати цей чагарник. І не просто зрізати, а його розмножити. Але не на цій рослині, тому що вона зарано для цього, вона ще не сформувала свої пагони, а на іншому, який вже відцвітає. Тож ходімо. Ну ось, бачите, це сорт, який я розповідав, називається Star Bright. Його красиве червоно-чорне листя і ось ці, бачите, гарні квіти, поєднання червоного та білого, дуже, як на мене, поетично і красиво. Він один з найперших мене розцвітнув, відповідно, найперший відцвітає. Дуже цікава філософія щодо філадельфуса на Сході. 4 означає символ смерті на Сході, і саме так, як мені розповідали деякі жителі Японії, що у них філадельфус є символом швидкоплинності життя. Тобто філадельфус він розквітнув білим сяйвом, і потім пелюстки опадають ось таким чином.
на землю. А також дуже красива є теж така метафора, що це ніби як снігове дерево. Тому що дійсно його пелюстки опадають біля чагарника і ніби випав перший сніг. Особисто я люблю ці рослини, тому що коли я гуляю ввечері чи навіть вночі, по саду я бачу, як ніби дійсно випав сніг. У мене багато цих чагарників. Там білі пагорби, там білі пагорби, які не тільки красиві, а ще й пахучі. Цей чагарник він вже відцвітає, хоча частково, тому я вам покажу сьогодні на ось цих майже відквітлих пагонах, як треба обрізати, принцип основний, як його розмножувати. Що ми бачимо? Бачимо невеликий, але такий досить масивний пагін. Думаєш, щас він оце буде брати оцього стебло, буде різати. Ні, цього робити не можна, тому що на цьому пагоні будуть квіти. Нам потрібні ось ці живці. Як ми обрізаємо? Не по корінь, не посередині, а рівно до наступного пагону, який буде рости в наступному році. Беремо, ріжемо ось тут. Ось таким чином. По-перше, наш чагарник буде стрункий, красивий і не буде розвалюватися в різні сторони. Його потрібно кожного року обрізати. І ось беремо наші живці і ходімо швиденько його живцювати. Розмножувати філадельфус я вирішив біля мого найпершого чагарника, саме той філадельфус, якого я колись зробив з нього драбинку для орхідеї. Як бачите, він прекрасний, квітучий і радує мене. А для того, щоб філадельфус розмножити, нам потрібно, крім живців, потрібно створити умови для цього розмноження. Нам потрібен горщик, торф, вода і пакет. Для того, щоб правильно і швидко наш філадельфус вкорінився, нам потрібно що зробити? Потрібно вибрати живці. Ми їх вибрали, потім їх потрібно відділити від материнської рослини. Тобто ось таким легким рухом руки. Вуаля! Тепер що? Тепер нам необхідно відрізати суцвіття скрізь. Суцвіття закінчується там, де починаються перші квіти. Навіть тут ось бачимо. Ось таким чином. Це нам не потрібно. Тепер ми аналізуємо. У нас є коротенькі живці, але для них забагато листя. Ми це листя зриваємо маленьке.
залишаючи одну-дві пари. Ну, в даному випадку буде лише одна пара листків. А також, як на мене, вони завеликі. Їх теж потрібно вкорінити або відрізати, або от я роблю таким чином, швиденько в польових умовах. Якщо ви залишите, от, наприклад, такий весь пагін, то, можливо, у нас і вкоріниться, але це буде дуже-дуже-дуже не скоро і навряд чи. Тому що краще зберегти сили вашого живця не на листя, а на корінь. Аналізуємо наш живець. Бачимо, в нас є тут мінімум дві брунічки, які будуть під землею. Ми з вами насипаємо зараз торф. Ось ми з вами помістили торф. Треба його пролити. Також ви можете використовувати не лише торф, наприклад, пісок або якусь іншу ґрунтосуміш. Але я люблю торф чому? Тому що торф, він коли починає розкладатися, він виділяє дуже багато корисних речовин, які допомагають молодому живцю давати більше коренів і кращі рости. Тепер ми беремо наш живець, поміщаємо ось таким чином в землю. Також ви можете використовувати ґрунт, який можете придбати в будь-якому квітковому магазині, але теж на основі торфу. Він має бути пухкий, легкий, можна з агроперлітом. Тепер нам необхідно нашу таку дружню компанію філадельфусів, вірніше, дельфусів, братів, помістити ось такий пакет, зіп-пакетик. Можемо відпустити легко. І закрили його на ось такий ось пластиковий замок. А ви можете використовувати і під банку, і під пляшечку. Це не примусово і не є, це факультативна умова, тобто головне, щоб у вас зберігалася волога. Чому я люблю саме ці пакети? Тому що я буду поступово-поступово відкривати цей пакетик і привчати її до навколишнього середовища. А якщо все буде добре, корені з'являться вже через місяць. Ви побачите, як рослина, по-перше, буде тримати тургор, листя вона не буде скидувати. І що цікаве, от думаєш, боже, коли з цього живця буде той же кущ, хто зна коли. Насправді скажу, якщо все добре, із такого живця вже через 2 роки у вас буде невеликий квітучий кущ. Для того, щоб ваші живці якомога швидше дали корінь, тримайте її в світло, тінистому місці. Можете час від часу проливати ґрунт, а проте, я думаю, що через герметичність цього пакетику волога і так буде зберігатися. Ви можете, якщо ви вчасно його вкорінили, наприклад, от зараз в червні, ви можете його на осінь навіть висадити вже в ґрунт.
Моя любов до чубушника, до Філадельфуса не є якоюсь загадкою, адже я як астролог, я для себе теж цікавився цим питанням і знав, що моя квітка, моя рослина – це чубушник, тому що я тілець. І співпадіння чи ні, але Вехов, відомий селекціонер цих рослин, також був тілець, як і я. Тому недаремно ми з ним їх так любимо. Тож вирощуйте, саджайте чубушники, філадельфуси, називайте їх як завгодно, тому що, як казав Шекспір, неважливо, як ти називаєш троянду, вона буде пахнути трояндою. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!